Аномальну для березня спеку фіксують вінницькі синоптики. Четверту добу поспіль максимальна температура повітря двадцять один з позначкою плюс, повідомляють у Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології. Такі стрімкі температурні коливання досить небезпечні як для людського здоров'я, так і для навколишнього середовища. Безсніжна і тепла зима, а тепер ще спекотна весна можуть стати причиною неврожаю багатьох ранніх зернових. У землі за останні чотири місяці зовсім не накопичилось вологи.
Ну, як так сказати, не врожай, але зменшення врожаї, врожайності може бути. Через це, через, іменно через посуху. І подальший стан озимини буде залежати від того, як відреагують господарі.
Останні чотири дні температура повітря притаманна більше для кінця травня, аніж для березня. Причина всьому – теплий циклон.
У нас спостерігається перевищення максимальної температури повітря. Це пов'язано із антициклоном із заходу і, власне, переміщення теплої повітряної тропічної маси із Середземномор'я. От, власне, тому такі у нас температури високі.
Вінничани поспішають сховати теплі речі, і багато містян уже вдягнули футболки та легке взуття.
Загалом дуже неочікувано, але в той же час і незвично, бо все ж тепло, файно.
Тільки недавно ми ходили в зимових куртках, а тут вже люди ходять в футболках, якось трішки.
Знаєте, ми спочатку теж так роздягнулися, а потім вирішили, що все ж таки холодно, повітря ще не прогріте, тому прохолодно ще.
Земля не прогріта ще, то ще дійсно прохолодно.
Прохолодно.
Так, бо занадто різка зміна. Не тільки мене це дивує. Моїх знайомих також.
Та насправді так швидко переходити на літній одяг не радять лікарі. Через коливання температури дуже легко застудитися та підхопити вірусну інфекцію.
Організм ще не адаптувався до тепла і знижуються захисні механізми організму, що призводить до захворювань, простуди, ГРВІ, загострення бронхітів, астми. Слід теж пам'ятати, що вплив, різке, різка зміна температури, атмосферного тиску теж впливає на серцево-судинне захворювання, що призводить до спазму судин, підвищення артеріального тиску.
Теплом березень порадує ще кілька днів, повідомляють синоптики. А уже з середини тижня пониження температури та дощі, які можуть стати рятівними для врожаю. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.